Друзі, усім привіт! Хочу влог почати з подяки. Дуже вам дякую за ваші привітання, за ваші бажання. Їх було просто дуже багато. Я <laughs> дуже довго сиділа, відписувала. І це дуже приємно, що ви зі мною, що мене оточують такі чудові люди, як ви. Я вже з самого ранку була в перукарні, я собі підстригла волосся. Потім прибігла додому, помила, брови пофарбувала. Коротше, привела себе в порядок. Вже поснідали, Арсенко пішов гуляти. Златуся ні, бо тому що я теж голову помила. Потрібно хоч би 2 години побути вдома. І може потім підемо, трохи погуляємо. А я, знаєте, собі стою, фарбуюсь і думаю, в мене скільки є тем, щоб записати відео. Я не знаю, як я це маю зробити і взагалі коли зробити. Я, напевно, там багато чого потрібно записати і розповісти. І от думаю, яка перша тема буде, і як це все зробити. Мозок вибухає <laughs> від того всього, тому що, коротше, якось розберусь. Буду помалесенько знімати. Десь протягом 3 місяців <laughs> коротше, зазнімлю це все, тому що там не одне буде відео. Угу. Одне, якщо я зроблю одне відео, то я там буду балякати, напевно, на 2-3 години, а то так ніхто дивитися не буде. Потрібно якось розділити. Хоч би по півгодини і вибрати теми. Коротше, думки вголос, то таке. Я сижу, <laughs> малеча спить, я її нагодувала. Вона ще вчора вечором педіатр приходив, це все. Зробила собі какао, Несквік. Дивіться, я зараз вам покажу, який Златуся мені зробила браслетик. Каже, мама, з тебе 15 гривень. Я кажу, ні, Злата, за нього я тобі дам 20 гривень. Кажу, бо тому що кожна праця потрібно, щоб оплачувалася, дивіться, як гарно.
А в мене 71 гривню за день.
Угу. Нашій бабі зробила такий гарний.
Татові зробила.
І татові.
Добре саме.
Угу. Турбозаври. Класний оцей мультик. І будемо бавитися з Арсенком шашки. Навчили дітей бавитися шашки, бо самі любимо. І ми так файно їм виходить.
Я те їм.
Але ми загубили оті такі кругленькі. Та, і мусимо ставити такі прості. Ладно, потрібно знайти там десь під диваном чи ще де.
Все. Давай.
Чекай, я ще собі поставлю такі малюсенькі, добре?
Угу.
Отакі. Замість того.
А ти вони по
Що ми робимо?
В смислі ми. Андрій робить. Андрій смажить відбивні. А я була запекла телятину в духовці. Вона вже в холодильнику. Така в нас красунька. Я як її побачила, я зразу в неї влюбилася і сказала, все, ця коляска буде наша. І в цій колясці від А до Я взагалі все шикарне. На саме більше ми дивилися це на амортизацію. Амортизація тут просто космічно класна. О. Однією рукою, навіть одним пальцем. Сумочка така невелика і нормальна, класна, вмістима. Знаєте, бо в інших колясках бачили такі прям великі, огромні, або наоборот менші. Тут ремінь класний є ще от через плече. Так, зараз покажу, що йде. Дощовик. Ще така йшла, якби такий пеленатор малесенький. І це класний, він не промокає. Отака сіточка. А то, здається, сіточка. Не хочу вже відчиняти, відкривати. От. А це тримач. То для чаю, для кави, для бутилочки. Отак це буде виглядати. Це теж іменно до того. Будь здоровий. А ні, а тут ще щось є. А, знаєте, що це? Та, там та сітка. А це, так, коротше, можна отут і тут прикріпити, щоб на дитину сонечко не світило. Ого. Воно отак буде, так, тин сюди, якби. Коротше, знайду фотографію, прикріплю. Тож, от така коляска, це Руан Іві.
Є, взагалі супер. Ще і є в еко-шкірі, але ми взяли тканину. Не хотіли. Рама така чорна зі золотом. Я іменно вибирала зі золотом, бо ще є чорна, просто чорна рама повністю. Класна корзина. Знаєте, теж вони такі якісь великі, такі як багаж, такі, знаєте. А от така, опа. І все, з цієї сторони. Така мініатюрна взагалі. Просто супер. Тут лишнього нічого нема, знаєте, такі, як бувають пружинки. Колеса просто шикарні. І оця накидка, вона все йде на магнітах. Чекайте, однією рукою. Коротше, оце все просто йде на магнітах, а не на замочках. Є таке віконечко, що можна навіть повністю закрити. Отакого воно десь буде виглядати. Ну і ще є прогулка, але прогулку ми вже заховали, коли потім аж перейдемо на прогулку, то покажемо. Теж прогулка класна, не є така махіна, знаєте, а така делікатна, гарна, взагалі просто суперова. І чи вибрали цей колір, не знаю. Мені подобалась просто золота рама з коричневою ручкою. І думаю, капучино взяла, таке воно взагалі ідеально буде дивитися. Та й отак то. І отут на матрасик, де воно є? Оцей на матрасик сіренький, то я окремо докупляла, щоб не вимазати той, що є під низом. Там вентиляція. Ну, коротше, класно взагалі. Отут такі кишеньки є. Можна пустишку або ще щось запхати. Ну і взаді сітка є. Класна оця така облемка в них. Тож так. Отаку колясочку ми вибрали.
Подарили.
Хто подарив?
Сестричка.
Та, Арсенко отримав подаруночок від сестрички, самої меншої. І ось Златуся теж зараз получить. Давай, бери.
Мама, тримай.
Арсенко як народився, то Арсенко теж купляв подарунок Златусі. <laughs> У нас така традиція. У нас перша прогулянка. Наша таточка у нас тут збоку біля магазину. Тримай, подивись, чи файний, ти в них розбираєшся, я ні. Що? Добрий? Там? Диви, як Златки гарно. Такий пакуночок взагалі класний. Я тобі потім покажу. Ти шукаєш мурашку? Та? Де мурашка ділася? Як за мурашку бідний переживає. Мурашку. <laughs> З понеділка. З понеділка записатися. Зараз нікого немає. Га? Бо нікого немає. Бачите, вихідний день. Татуся просто хоче на малювання. Вона любить малювати, хотіла на малювання записати і Арсена на співи.
Арсена не спів зараз.
Що-що? Я не питалася вже на рахунок співів, напевно, теж співи не той.
Арсена зараз.
Все, йдемо.
Куди?
Додому. Взяли какао зі Златусю, одне на двох, бо тому що не вип'ємо. І накупили булочок, йдемо додому. Щось.
Зараз.
Що-що?
Кубулочку.
Ага. Рулетик з малиною. Я ще ватрушки понабирала, банани, бо Арсен хоче кефір з бананом.
Водичку.
Маю на увазі, що він любить коктейль. Кефір з бананом. Арсенкові подобається браслети робити. Так?
Я ще Алона забув браслетик.
Ой. Так? Ну то нічого, забереш в понеділок. Вже йду, доць. О, Златусь, принеси цей браслет, то, що тобі сестричка подарувала, ми покажемо. Там так гарно.
Я покажу м'ячик.
А м'ячик ми показували. Ми не показували, що Златусі там є всередині. Дивіться. Дуже, знаєте, тут таке якби наподобі Пандори. От дивіться, яка краса тут.
Пандори. Вже не буде ніколи Пандори.
Бачите, всякі бусинки є.
І це навіть можна міняти. А тут вище є, отут покажу.
Зараз покажу. Ну, коротше, ну таке класне, дивіться. І наверху ще є.
Так, ниточки.
Угу, який защіпається. Можна собі зробити той на шию. Коротше, класно. Златусі сподобалось, дивіться, які ті. Оп-оп.
Тут ще була така пахне.
Чекай. Це взагалі бомба. Чекайте, перевернемо. Яка полуничка. І така йшла, якби зразу і шкатулка. Супер. Коротше, я тут перу. Дивіться, який в мене комбінезон класний є. Кума принесла, хресна Арсенка, коли ми були в пологовому лежали. Такий взагалі м'ягенький, такий класний. І той, що хотіла сказати, так як я перу, мені потрібно теж його попрати. Зараз то відчіплю. Це такі, знаєте, мішки класні, воно таке <laughs> м'яке. Такі ножки. Супер.
Коротше, Діана приїхала, і ми були їздили трохи по магазинах, було потрібно дещо докупити. Хресний передав такий пакуночок. Там є памперси і якраз те, що нам зараз потрібно. Така губка. Потім у нас де царапочки. Ось така щіточка. Потім у нас такий набір. Чекайте, що то є? О, косметичний набір. Коротше, ножниці, всяке таке, пилочка. Термометр. Чоловічка. Такий чоловічок. І носочки. Рушничок такий взяла.
Ого, клас.
<laughs> Які барашки. Який класний. Потім, ось Златусечка, чекай. Накладки оці. У мене якраз закінчились, я запаслася в Єві. Так, а, це <laughs> прокладки. Ватні палички і ватні диски.
А чого вони тут такі великі?
А це, бачите, немовлятам від нуля. Отак, тут у нас перекись і спирт. От мені сказав фармацевт купляти 70%, бо тому що є ще 96% і він пересушує, якби, а це ні, ну, типу, якби не дуже. Так, що тут ще? А, папір. І там ще ушастий нянь.
Вухастик, а не ушастий, російською вже.
А, точно.
Його перетуйво, тепер він вухастик. То як Машенька була, і тепер Марійка.
Ага. Угу. До тебе дзвоню, Златусь. Так, перепутала вухастик. А взагалі, за чим ми їздили? Ми їздили з Діаною за автолюлькою.
Андрій вже несе.
Андрій вже несе, зараз вам покажу. Випрямся! Згорбилася.
То я щось замучилась.
Та? Ну, та більше Діана все несла. Бо тому що той...
Та ні, я ж хочу робити. Напевно.
А, все робити.
Ви мені щось купили?
Та, Марійку. <laughs> Ще взяли, згадали отакий костюмчик.
Ой, Боже, попробуй той матеріал.
Що? А, він файний до тіла взагалі. О.
Ой. <laughs>
І шапочка.
Чапа.
Ще забігли в АТБ і в м'ясне. Взяли Марійки дві. Такий йогурт. Ні, три Марійки. Сметана раз. Яблука, два не буде, десь воно під низом. Яблука взяли. Це у нас філе куряче, потім печінка куряча, булгур, гречка, серветки і дротик, лимон, заправка та для борщу, приправа до риби, кефір, Ковбаса молочна, цукор, зраз з куркою.
Мам? Зуби.
Чекай, чекай, Арсенко, дві упаковки.
Сметана ще одна.
Ми так знімаємо з тобою, напевно, в перший раз.
Ще одна сметана.
Так. Нам просто потрібно швидко то зробити. Банан, серветки. Взяла от шию телячу.
Ще один.
Так. Що тут у нас є?
О, мило.
Сир. Так, то дитяче, щоб той відбілити, якщо щось. І що там? Все? Все.
Ей,
Я попрала пральна машинка. А Діана прасує. Каже до мене, а що то так, типу, щоб бактерії бити? Я кажу, так.
Хоч навчуся за той час.
Ну, і то. Та й так то. Андрій там картоплю варить.
Кожен має роботу.
Та.
Зоряна малечу колише.
Та. Тож так там. Кожен в роботі. Діти їдять. Що їм ще робити? Зараз будемо купати. О. Коротше, друзі, вам лайфхак. Як розбавити воду.
Гарячу воду.
Та.
сестрички.
Що ти хотів попити чи що?
Що ти став? На четвереньки.
О!
Все, все, Андрій, бо зараз будеш гріти. Я ще навіть малу не роздягнула.
Запхай цілий, так? Просто кинути?
Так.
Кинь просто. Злат, чекай, хай.
Каже, ти пити хочеш.
Добре.
Та бо я включила.
Давай роздівай малу.
Та бо я включила.
Якраз ми роздягнемо і буде добре.
А Андрій зразу підходить.
Угу. Ти пити хотів, бідний хлоп.
Та я не пити.
Потім покопаю, він посьорбає.
Що ми робимо? В смислі ми? Андрій робить. Андрій смажить відбивні. А я була запекла телятину в духовці. Вона вже в холодильнику. От таку ми автолюльку вибрали. Оця фірма. Це йде з народження до року. Це все опускається, та ручка теж опускається. Такий ремінь безпеки. Це можна зняти. Бо тут так дуже не видно. Чорний колір, зато не видно. О, це можна зняти. І оце так само. Ззаді є ручка. Можна довшим зробити. Зараз я не можу. О, бачите, якби видовжила.
А можна поставити назад. І отак виходить. Ну, коротше, класно. Вона мені зразу сподобалася. Знаєте, дуже похожа. Чш. Моя мама сьогодні приїхала, наробила голубці, це був цілий баняк. <laughs> Вже багато чого з'їли, вони дуже смачні. Потім тут у нас вареники ще наробила. Сіки. І млинці зі сиром. Вони дуже смачні. Андрій стирив. А я зварила щавель зупу і Арсенкові ще зупу зварила. Той тортик, я його так хочу, ще з тірамісу, я його так люблю. І мені очі той, але не можна.
Сюди.
Що?
Піде зі мною автолюльку ставити?
Ні.
Це бойове завдання.
Арсенчику, що ми робили?
Я бачу, на квіточка росла.
Угу.
Я перше подумала, що він плаче.
Такий вазонок.
А що ти складаєш?
Це не квіточка. Такий зелененький. Підливає дубою. Думаю, що він таке робить, я вперше таке побачила. Я годую тут малу. І, коротше, дивилась «Король Лев». І мені потім вибило: Андрію, ходи сюди. Ти бачив цей фільм «20 днів у Маріуполі»?
Ні.
Я тільки що дивилася трейлер, так наревілась, просто капець. Хочу подивитися фільм, але не знаю, чи мені варто його дивитися, бо думаю, що я буду так ревіти цілий той. Який ми дивились перед тим фільм? Юрик? Юрчик?
Так.
Як він там? Я ще вагітна була. Коротше, теж була так наревілася.
Бач? Чекай, пише чи ні?
Потужна документальна стрічка.
Що вже?
А той. Ти бачив його?
Та де бачу?
Давай подивимось. Ну не зараз, пізніше.
Чекай, я зараз подивлюся, чи ми можемо його безкоштовно подивитись.
А от тут є покупка від 39 гривень. Але я думаю, що можна безкоштовно подивитися. Ну, бо тому що він з 23-го року.
Ні, я через.
Його можна знайти, маю на увазі. Чмакаю. Коротше, отак.